У Спасо-Преображенському соборі в Чернігові відкрили нову виставку. Вона присвячена князям, які розпочали та завершили будівництво Спаса Чернігівського – Мстиславу Хороброму та Святославу Ярославовичу. Виставку відкрили у День Соборності України. Цього дня в соборі відбувся молебень за Україну, а також представили експозицію, що розповідає про роль князів у формуванні одного з найдавніших храмів Русі України.
1000 років і сотні тисяч людей, які за ці роки об'єднав Спас. Але ті, хто його фундували, це Мстислав і Святослав. Вони заслуговують нашої особливої шани.
Спасо-Преображенський собор згадується в писемних джерелах майже 1000 років. За цей час храм неодноразово змінювався, добудовувався та зберігав свою функцію духовного центру міста. Над його формуванням працювали різні покоління.
Коли ми говоримо про Спас, ми дійсно говоримо про сотні людей, які його започаткували, які вклалися в його історію протягом майже тисячі років.
Водночас виставка зосереджується на двох князях, чия діяльність безпосередньо пов'язана з появою Спасо-Преображенського собору.
Сьогодні ми маємо честь говорити про двох князів-фундаторів Спаса, про двох сильних особистостей. Якби не вони, то Спаса, можливо, і не існувало б. Це Мстислав Хоробрий та Святослав Ярославич.
Будівництво храму розпочалося за князя Мстислава Хороброго, засновника Чернігівського князівства.
Мстислав Хоробрий – це початок Спасу, це людина, яка розпочала історію собору.
Завершити зведення собору Мстислав Хоробрий не встиг. Після його смерті роботи продовжилися вже за іншого князя.
Мстислав Хоробрий розпочав будівництво Спасу, але не зміг його завершити. Проте на цьому історія будівництва Спасу, на щастя, не завершилася і продовжує її уже наступний князь Святослав Ярославич. Він продовжив справу свого дядька Мстислава Хороброго та продовжив і завершив будівництво та оздоблення нашого Спасу. А зрештою, Мстислав надав символізм державності цій споруді, а Святослав – духовної завершеності.
В експозиції представлено матеріали, які пояснюють внесок кожного з князів у створення Спасо-Преображенського собору та його значення для Чернігова VI століття.
Наш Спас – це не просто храм, це кам'яний літопис двох князів, які майже 1000 років тому заклали у ньому особливий сенс, який на сьогодні ми з вами маємо розуміти.
Давайте ми будемо впевнені, що ми відстоїмо Україну і зможемо привести у відповідність наш Спас. Бо, очевидно, Це наш паспорт і той документ, яким ми всі разом маємо пишатися.